Дивіться, як ми гуляємо сьогоднішнього дня. Проходу геть не дає. Вона трішки огризається, тому що ще вона не готова. А він уже запахи чувствує. Не, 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 не милься, не стройся, не витанцьовуй. Роксі, пошли. Роксі поряд. Роксі поряд. В нього трошки уже не послушаємось, вона послушаємость. Хоча, до речі, кажуть, кабелі ди- дикіють, коли птічка, дивіться, сидіте. Тор! Тобто, бачите, він потеряв, він не заслюнявився, він не чує, не бачить. Сидь, назад! Сядь! Але бачите, послушаємось є. Тобто він все, він тільки за нею наблюдає, бачите? Але звуки мої ще приймає. Сядь. Молодець. Бачите, як приходиться гуляти, бо буквально на п'ять хвилин забіжуть в кущі і все. Хоча, все ж таки, будемо, напевно, утримувати третю птічку. Потеряв?